Я маю Маринку на заставці на своєму телефоні. Це татуювання Марини Круть. Маринка до нас приїжджала грати на бандурі. Це моя добра подруга і дуже близька душею людина. Я дуже її люблю, і, як, і я знаю, що вона мене теж. І тепер мені доводиться оцю татуювання бачити в себе лише на заставці, та? А їй доводиться з цією помилкою в татуюванні ходити кожного дня на своєму тілі. Вона попросила мене написати цю цитату: «Якби ти знала, яка ти гарна, коли у тобі, у собі не маєш страху». І я подумала, що вона буде робити якусь пісню про це. І що там буде багато жінок, які напишуть багато таких подібних фраз, бо Маринка зробила класний допис про своє тіло, про шрами, які вона має внаслідок опіків. І я подумала, що це буде якась акція. І я нічого не знала про те, що вона буде набивати татуювання з моїм почерком, з моїм дуже некрасивим пацанським почерком, який всі вчителі в школі хейтили. І от е, приходить цей день, коли Маринка дзвонить і каже, давай піднімай трубку. А я така страшна, кажу, Маринка, я не маю часу, зараз дуже негарно, як завжди, е, давай іншим разом. Вона каже, можеш не включати камеру. Вона включає свою, і я бачу, що в неї моїм почерком на спині набите, е, набиті ці слова. Моя мама філолог, і вона це побачила і нічого не сказала. Потім до мене в гості приїхала Марина і сказала, я знаю, що ти не зможеш з цим фактом жити, але слово «якби» пишеться разом. Е, а на татуюванні написано окремо. І я дійсно кілька днів просто не жила з цією недосконалістю. Я відкривала цю заставку на телефоні і постійно в мене в серці щось скривджувалося. Але тепер е, ми якось навчилися жити з тим, що ми дуже недосконалі насправді, і що може бути татуювання з словом «якби», яке написане окремо. Е, ось, і от я сказала цей камінг-аут просто <laughs> на, для всіх. Марина, пробач, будь ласка, якщо це мало бути секретом. А, насправді та зима була досить виснажлива, і холод дуже забирає сили. І коли оце ти повинен зранку вилазити зі свого спальника в не дуже класних умовах і йти в туалет з діркою, а, який приводить до циститу, то це умова, в яких ти собі обіцяєш, що це вже остання зима, в яку ти воюєш. І попри те, що на нашій ділянці фронту не виглядало, що все буде добре, але інформаційна кампанія про наступ була настільки масштабною, що ти просто вірив в те, що десь інакше набагато краще, ніж на твоїй ділянці. І це причина, чому цей наступ відбудеться, і зимою ти воювати вже не будеш. От сьогодні восьме вересня, і зранку було чотири градуси.
Це, це перший раз від а, весни, коли я вдягнула фліс, вдягнула термуху і зрозуміла, що я не знаю, чи в мене на це дійсно вистачає сили. Холод, він наче дух забирає у тебе. І е, я сьогодні вже думала над тим, наскільки тоді зимою я мала оптимістичні наміри завдяки цій кампанії про наступ. А наступ відбувається, але зовсім не так феноменально, фантастично, як у фільмах, як ми собі намагалися вірити для того, щоб себе заспокоювати. На нашій ділянці зараз хлопці просуваються, і цей кожен метр землі, він дається дуже важко. Ми працюємо з розвідниками, і вчора розвідники завдяки тій роботі, яку ми проробили від зими до тепер, нас запросили на спільне нагородження від бригади. І е, комбріг бригади, е, начальник розвідки, командир нашої роти, для якої ми працюємо, вони всі дякували госпітальєрам за те, що ми з ними з зими. Е, і я знаю, що е, ми будемо з ними залишатися працювати далі. Е, і я, найважливіше, чому ми залишаємось з ними працювати далі, тому що вони тут залишаються. Е, і вони теж дуже виснажені, і війна забирає дуже багато сил, вже стільки часу триваючи. Найбільше виснажує порівняно з станом зимою відчуття відсутності дедлайну. Бо якщо зимою ти хотів вірити в заяви Буданова і в те, що літом вже все закінчиться, то зараз літо вже минуло і почалася осінь. І ти розумієш, що це настільки вдовгу гра, і ти не бачиш цього дедлайну і не розумієш, коли для тебе настане кінець і коли ти зможеш вийти з гри. Я не знаю, чи в мене залишаться сили на зиму, ось, тому що ні моє здоров'я, ні мій морально-психологічний стан не дозволяє витерпіти такі холоди. Але з іншого боку, чомусь ж дозволяє витерпіти нашим військовим, тому, можливо, і в мене з'являться сили так само.
Хорошо.
Застраховали.
На сто тисяч.
Двері закриваємо, поки продаж тягне.
Та нормально, трошки свіжіше.
Найхолодніша хата була
Канапки.
На Воскресенке.
на Воскресенці.
Є товариш Навальний, який займається чистотою порядку. Тут ленточку там від. <laughs> Надіємося, що звідти ніхто не вийде.
Я якось звикла вороже наперед ставитися до нових знайомств і людей, захищаючи себе, але оцей досвід з соцмережами, з людьми, які там є, дав відчуття віри в людей. Тому що ці люди, які зараз назбиралися в моєму інстаграмі, в меншій мірі в Твіттері, це люди, які стараються підтримувати наш екіпаж, стараються переживати за нас, слідкувати за тим, як ми працюємо, і їм дуже важливо мати дуже точкову допомогу. Вони донатять на госпітальєрів, на батальйон, вони донатять на інші підрозділи. Але коли вони бачать, що їхня інвестиція, їхній донат привів до конкретної полички в нашій машині, або до того, що ми щось прикрутили, купили інші колеса, або там щось обміняли, то для них це дуже особиста історія. І іноді е, я відчуваю себе поганою людиною, бо я відчуваю, що я недостатньо їм дякую. Мені хочеться кожному потиснути руку і запитати, що я можу для тебе зробити за ці десять гривень, за ці п'ять тисяч гривень, за будь-який донат, що я можу конкретно для тебе зробити. І от це єдиний геп в соціальних мережах, те, що він забирає можливість кожному, кожній людині подякувати. Зараз людей стало трохи більше, це люди, які постійно виявляють підтримку, і коли я написала допис про тіло, про проблеми зі здоров'ям, я отримала там стільки добра і світла людського, що мені після того перестало бути так страшно, як раніше, бути такою, якою я зараз є. І я за це особливо вдячна тим людям добрим, які зараз мене оточують. Я думаю, що ми притягуємо один одного і себе захищаємо в такій бульбашці, дуже нашій, дуже закритій насправді, від всього зла навколо. І саме тому нам варто єднатися завжди, не заздрити один одному, в кого більше там підписників, важливіший, цікавіший допис, хто написав кращий е, текст. Я думаю, що наша бульбашка про добро має тільки єднатись, тому що зла набагато більше. От, і тому зараз е, я дуже в балансі, спокої з тим, що маю в своїх соцмережах. Не вірю в людей, які не відчувають ціни в перемозі. Вони, відповідно, і не відчувають ціни в наших військових, в потребі поваги е, і так далі. І правда втім, яку нам важко прийняти, це те, що е, ці люди приймали б різну е, сторону і ту ситуацію, яка б до них прийшла. Була б це Росія, для них це була б Росія. Е, в цьому е, пустота і чорнота їхньої душі, е, бо вони себе не змогли знайти. І це великий геп освіти, е, це проблема інформаційних кампаній, це проблема комунікації конкретно з цією, з цим середовищем. І я розумію, що одним відео цю велетенську прірву між нами неможливо стерти. Але я вважаю, що єдине наразі правильне рішення – це якомога більше закривати їм рот. Давати їм відчуття ізгойства в нашому суспільстві, тому що вони тут не мають проживатись. Їхня думка не є якимось особистим твердженням, це є токсична річ, яка розділяє суспільство і нас знищує і деморалізує. Тому наша поведінка, цей дуже такий емоційний відгук, коли ми його даємо на подібні ситуації, неповага до військових, насміхання, дурні закупівлі і так далі, і так далі.
Це те, що ми маємо давати цим людям, щоб вони, вони навряд чи змінять свою думку. Це я можу сказати як людина, яка дуже багато разів їздила на Донеччину і Луганщину спілкуватися з дорослими людьми про Революцію Гідності. Але вони принаймні з часом починали мовчати і боятися при мені щось висловлювати, боятися, вони законсервовувалися в своїх токсичних, ідіотських е, е, суспільствах і вже звідти не виринали. І це те, чого я би хотіла, щоб ми досягнули. І чим вони будуть більше законсервовані, тим менше вони будуть лунати, тим менше вони будуть поширювати свою думку в, в наше суспільство. Я хочу, щоб ці люди, щоб російськомовні люди відчували себе ізгоями. Хочу, щоб вони відчували, що їм потрібно щось змінити для того, щоб влитися в це суспільство, а не щоб ми шукали з ними шляхи комунікації і як би їх навернути на шлях праведний. Напевно, що вже час, коли ми стільки в собі відстояли, коли ми стільки відстояли своєї землі, втратили стільки людей, щоб ці люди а, наверталися і намагалися влитися в нас, а не ми їх переконати. Тому що ми для них і для себе, для всіх зробили вже дуже багато і віддали все, що могли.